Народ, короче, я з вами опять, блін, я... с- О боже, блін. Fuck you, fuck show, і зараз я... Короче, зараз тут... е, Хорошо! Зараз я знімаю, короче, реактивний, е, не знаю, літак якийсь. Чуєте? Господи. О боже, воно він! О боже, я його бачу. О боже, як він близько. О боже. Не знаю, на камеру, блін, не видно вообще нічого. І вс- Е, Нічого не видно на камеру, блін. Я так боюсь, коліна дрожать, блін. Я не знаю, російський, український, німецький, блін, мені пофіг, який, блін, тут просто літає над Ромнами. Ось, можна, блін. Трохи з криші мого дому трохи видно ж. Там, не знаю, трохи нашу землю, блін. Помітно, що я біля гори живу. Блін, він так близько літає, йоханий, він почти що над землею. Я не знаю, російський, український, я вже повторюю, це російський, український, німецький, блін, французький. Мені, якщо чесно, все одно, ну, блін, страшно просто так, блін, так громко, так быстро. Ще й над Ромнами, це ж не Київ те, що велике, велике місто, там Москва, невелике ж. Ромни, це ж невелике. Ну, все одно страшно, йоханий, блін, так страшно. Так, зараз він дуже далеко, тому що е, ну, його не дуже чутно. Коли він надо мною був, це було так громко, я не знаю, чи на камеру було чутно, ну так громко було. А зараз він десь далеко, тому що тихо, його не чутно майже. Ага, він десь там. Він вертається. Я замовкаю. Оно. О Боже, як він близько. Все, він за деревами. Ем, літак, він такий м, форму, як я його робив із конс... ну, блін, не із конструктора, а із дерев'яшок. Він має якийсь голуби... голубуватий колір, покрашений в голубе. Та знімаю. Тут моя молодша сестра. Ось теж хоче залізти. Блін, мені так страшно, він так близько, блін. Не знаю, примерно десь е, п'ятдесят метрів над нами. Примерно. Господи, це так страшно. Господи, це так страшно. Опять, опять він далеко полетів. Я думаю, ви бачили його. Це страшно, блін, народ.
А в новостях казали, що щось там. В новостях щось казали, що типу на Сумську теж буде нападати, тому що тут теж є, є що грабить, є що. Ну, є що взяти. І це може розвідчик? Не знаю, блін, це так. Це думки тринадцятилітнього придурка. Який. Опа, оно, оно. Вже тихо літа. Блін, не видно. М, кончена камера, не видно. Все, залетів за дерево. Блін, не видно, не видно, не видно. М. Кончений телефон, кончений. Бравіс тренд. Ззаді ще один. Їх троє. Він десь там. Я боюсь, народ. Так. Я не бачу. Я його не бачу. Оно! Все, він залетів. Народ, я думаю, зараз зі мною в цю минуту, ось в цю секунду знімає ще сто людей десь на свою камеру, на свої телефони. І не знаю, що зроблять за те, що я оце засняв, і зараз ви дивитесь його на Ютубі. Я не знаю, скільки підписчиків зараз у мене, я не знаю, скільки лайків. Ну, я думаю, роменчани будуть це шукати в інтернеті. І думаю, якщо ти це дивишся, ти або з України, або з Росії, або з планети Земля, або ти роменчан. Він опять кудись далеко полетів. О, господи, народ, я злажу. Юль, тікай. Тікай. Народ. Тихо. Їх тепер взагалі не чутно. О, білочка. Я білку бачу. Та он на дереві, на, на горіхі. Народ, вообще нічого не чутно. Нет. Чутно. Он там. Е, в сторону. А не знаю, яку це сторону. Якщо там захід, получається десь на захід, да. Захід, схід. На білочка. Он, на дереві. Он, бачиш? О.
Є- Сестра младша, поэтому белочками радується, якщо бачить. Так, є десь захід. Е... Ща, південь вгорі, да, південь. Е, блін. А. Північний захід. З північного заходу зараз один летить, а другий полетів на. Ой, південний захід. Південний. І зараз. Зараз сколько время? Ем, чотирнадцять, два часа тридцять одна минута. І один самолёт уже пошурував на схід. Так, ща, дайте зорієнтуюсь. Ось я так стану. Получається, отам південь, зараз я стою на південь, і він полетів на, на схід. І затуда летить, лунає звук ще одного. Я боюсь. Я боюсь, народ, я дуже боюсь. Я тупо сижу в хаті, сижу в Ютуб. Е, Дивлюсь відео і тут чую щось гучне. Я думаю, пора поїзд, тому що якраз там на горі є поїзд. Ну, так, так громко. Ні, ніколи. Ладно, все, пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, блін. І ви вже знаєте, скуда я, хто я і все таке. Це, коротше, відео розоблачення як. Пока.